Упаду на коліна, двері міцно закрию, щоб ніхто не почув би мого стону й плачу, все тобі лиш відкрию, чого серце боліє, коси рано сивіють, ти ж завжди мене чув. О, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм, була справа зі мною, а ти, Бог силі, ти вдів. Чорні хмари зібрались мене над головою, небо чорним все стало, і зірвав з буревій, стіни парусом стали, мені сили не стало, та будівля зосталась, бо фундамент був твій. О, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм, була справа зі мною, а ти, Бог силі, ти вдів. Як же близько буває, тебе я відчуваю, страх десь геть відступає, бачу, можу вже йти, йти долиною плачу, хоч кінця ще не бачу, та в молитві дух вдячить, що дійду до мети. О, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм, була справа зі мною, а ти, Бог сиріт і вдів. Кров Христа все багатство на землі, що я маю, а прибуток і здобич – це спасенна душа. Любов перша зростає, на вершини ступаю, чую, дух мій співає, ангельських мов вірша. Ой, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм, була спрага зі мною, а ти, Бог сиріт і вдів. Милість Божа цінніша, ніж життя і ніжніша, навіть без благодаті нема смислу і жить. Дух Святий як обійме, і обільно як зійде, і оливу Бог вилє, сиві коси, що вкрить. О, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм, була спрага зі мною, а ти, Бог сиріт і вдів. Твоїх ніг притулюся і сльозами залюся, сльози чомусь гарячі, на дворі вже й зоря, як же я тобі вдячний, мене взяв із мільйонів, до спасіння будь зрячим, співать алілуя. О, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм, була спрага зі мною, а ти, Бог сиріт і вдів.